Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, що вам принесе коридор затемнення, який ось розпочнеться з чотирнадцятого березня. Триватиме дві неділі приблизно, да, завершиться сонячним затемненням, але, але він впливатиме на нас півтора мінімум року, а то й дев'ять, да? Від півтора до дев'яти років він на нас впливатиме. Тобто, що от зараз буде відбуватися, що ми закладемо це затемнення, те буде потім з нами дуже довгий період часу. Так що подивимося, як він на вас вплине, чи буде він для вас важливий і так далі. Для цього я підібрала колоду якраз оракульну, яка і називається «Затемнення», да? Аміри. Вона нам покаже, що буде відбуватись. Для початку ваша невеличка сигніфікація, щоб ви зрозуміли, для кого цей розклад. Так, дивимось, що зараз відбувається у вашому житті, вашій енергії, отшельник, що то ви хм. чекаєте якоїсь зустрічі важливої, важливої розмови, важливого якогось зближення. Ну, поки що, да, дивіться, карта наблюдення. Ви тільки можете спостерігати за людиною, або вона за вами. Можливо, спілкування в телефонному якомусь форматі, да, але от хочеться зустрічі. Зараз вам хочеться якогось зближення, якоїсь зустрічі. Ну, да, тут справа в любові йде. Зараз ви думаєте про любов, або ви дуже хочете зустріти людину для спільного майбутнього, і це у вас на першому плані стоїть, або ви хочете зблизитись, порозумітись, зустрітись з тим, хто вже зайняв місце в вашому серці. Що ще зараз відбувається? Коса. Швидкі якісь зміни зараз у житті, щось різко відбувається. Ви не можете якось особливо повпливати на своє життя. Не хочете, да? Ви би хотіли би косою от відрубати ці нитки, щоб вами хтось не маніпулював. Ну, знаєте, таке відчуття, що це не хтось конкретно прям маніпулює, а от як життя саме, да? Де ви не можете, просто не можете вплинути на зовнішні якісь фактори, на те, що от відбувається зовні. Да? Вам лишається ця позиція спостерігача, що ж буде далі? Ви вийшли. Сигніфікація ваша вийшла, да? Ну, в яких картах ви? Маріонетка і розставання. Ну от, ви зараз або далеко, або не чуєте один одного, або одні, да? Ось так карти показують. І для вас це крайне важно, крайне.
Найважливіше для вас це питання. Ви прям зсередини бачите, як горите, сердитесь. Можливо, у вас перепалка якась була з коханою людиною, і ви прям хочете доказати свою правоту. Може, сьогодні все сталося чи на днях. Давайте ще трошечки, можливо, ще щось карти показують. Ну, зараз ви чомусь самотні йдете всередині себе, да? Така самотність, навіть якщо ви в парі, ви не відчуваєте, що хтось поруч вами є. Подсолнух непогано, що воно показує. Ну, ви, знаєте, ніби вмієте справлятись самостійно з чимось. Чи навчились, чи змушені, да? От ви як особистість розвиваєтесь непогано. У вас можуть бути зараз певні якісь успіхи в роботі, просто в якихось буденних справах. Да? Єдине, що от тут більше переживання за любов. Ну, за мужчину, як карти говорять, хочуть з нами говорити, да? Ви або його шукаєте, або чекаєте. Можливо, ви його втратили, не дай Боже, і ви сумуєте дуже. Ну, взагалі, звісно, ця карта, вона не впряму працює. Вона не показує прям те, що написано, да? Вона говорить про трансформацію. Ви чекаєте якусь трансформацію від нього, щоб ось приїхав, все почати якось спочатку, по-другому, бо хочете нового мужчину, так теж може бути. Я розумію і читаю ваші коментарі, з вами повністю згодна, що ми не можемо залежати і маємо, да, як жінки, розвиватись е, самостійно і бути самостійними, впевненими в собі. Для цього нам не потрібен чоловік, згодна. Ну, непогано, щоб і був. <laughs> Да? Непогано, щоб і був. Не для того, щоб спасти чи ще щось, а для того, щоб доповнити, щоб було з ким радість розділити, з ким було б добре, да? З ким вам було б добре. Якась таємниця, може, відкрилася, да, і через це ви посварилися. Тепер чекаєте, щоб примирення відбулося. Щось тут вплинуло на ваші стосунки. Суперник, може, вам хтось інший сподобався. Або, знаєте, друзі велику роль грають в цих стосунках. Може, якісь погані звички, ви чекаєте трансформації, чекаєте якоїсь серйозності. Ви чекаєте серйозного відповідального мужчину. Чи це вже хтось конкретний, чи поки що тільки уявний, так? Ну, ви прям хочете, у вас багато пристрасті накипіло, вам хочеться її виплеснути, вам хочеться сна, любові, да? От в такому стані ви знаходитесь. Для вас зараз на першому місці це стосунки, мені так показано. Впізнали себе, давайте дивитись, що для вас принесе коридор затемнення? Ну, буде якесь роз'яснення, да, карта. Лист, можливо, напише, чи від нього якась звістка прийде, чи поговорите, щось пропишете. Сад. Якісь нові люди, можливо, будете в інтернеті спілкуватися, шукати собі любов. Може, книжку яку писати будете, що вам принесе. Звільнення від цього очікування, можливо, дійсно ця людина появиться, проявиться, порозуміється, да, з вами. Ну, ви звільнитесь або від очікувань цих, або від непорозумінь. Давайте подивимося. Угу. Дві карти зразу. Проясниться все-таки ситуація. Бачите, тут два слона як пара. Оцей коридор затемнення вам <clears throat> принесе пару. Пару або прояснення зі своєю половинкою, да? Порозуміння якесь. На довгий період часу. Да? От тут закладається фундамент на довгий період часу. І ви звільнитесь від чогось. Можливо, те, що там якась таємниця між вами була, поговорите, відкриєте. Це ж і ваша таємниця, в принципі, може бути, знаєте. Може, у вас щось на серці тяжке, ви хочете поговорити. Де ви схитрили, да? Чи ліса розвілка, да? Як з хитрими не по путі. Як з хитрістю вам не по путі. Ви якось виростете, бачите? Ну і заодно попрощаєтесь з тими, хто вам, з ким вам не, не разом не йти, да? З якоюсь хитрою особою. Ви попрощаєтесь з хитрою жінкою. Якщо тут у вас трикутники в стосунках, третя особа піде з них. Не буде. Буде звільнення, вивільнення всього. Взагалі, можливо, якась дорога, можливо, зміна якась в професії теж по картам може бути, тому що ви не хочете себе обманювати, да? Хочете по-другому діяти. Ну, зараз подивимося. Ревність. Дуже показано по картам, да, для, ви рівниві і дуже це вас сковує. І, і по карті тінь, да, ви ніби не те, що от позбавляєтесь цих ревнощів, а хочете себе виділити, ще краще більше працювати. Можливо, знаєте, будете в себе в залі заганяти. Або якщо це професія, да, ви хочете так себе виділити, так хочете, щоб керівник вас похвалив, помітив, що ви готові впахувати, впахувати і впахувати. Ну це для вас путь в нікуди, чесно, да? Це шлях в нікуди.
Що принесе вам затемнення? Якось ви тут будете оприділятись тим, що ви хочете. Для цього ви характер свій якось покажете. Да? Отут оця ревність будь-якого характеру заставляла вас ніби як м- угождать, да, людині. А тут ви ніби кажете, ні, мої бажання, вони на першому місці. Я себе не обманюю, і всіх навколо не обманюю, кажу чітко, що мені треба, що я хочу. Це справедливо, я заслужила. Да? Ось таке. Хтось розведеться, звісно, по картам. Розбите серце, правосуддя, да? Хтось розведеться, кому це треба. Хтось доб'ється успіху і вам будуть заздрити. І навіть, знаєте, як може бути, от ви можете стати якоюсь популярною особистістю, або вас там підви-, підвищення дадуть, ви будете е, високо, да? І почнуть люди маски знімати. Ви побачите, хто хитрий, хто заздрить. Це вам буде розбивати серце, чесно вам скажу. А хтось розведеться, тому що вже не може більше знаходитись в якихось складних стосунках, ревнувати, переживати. Ну це звільнення, ми пам'ятаємо, да, це звільнення для вас. Що вам ще принесе коридор затемнення? Які зміни він вам принесе? Бачите, з листа почалося, тепер книга. Нова сторінка якась вашого життя буде відкриватися. От те, що ви робили нікуди, да, те, що не давали свого результату, от ви це якось будете зупиняти, тому що ви там так завісли і ви ніби пробували і так, і так, і так. Або стосунки побудувати з різних сторін, спасти, або, не кажу, на роботі якось продемонструвати. Любов вам принесе коридор затемнення. Любов до себе, любов до, до своєї половинки. Ну от ви ніби від чогось такого звільняєтесь, якогось тягара, і вам все, ви, полегшення іде, звільнення, розумієте, для вас це якесь звільнення. От вам вже могло це якось снитись, ви могли це відчувати. Важливий, ви знаєте, на вас дуже повпливає цей коридор, дуже сильно він на вас повпливає. Для вас будуть віщі сни, ви будете бачити знаки, розуміти, що вам робити, а що ні. Ви перестанете тратити час в нікуди. От ви перестанете тратити свій час, а це саме дорогоцінне. Ви перестанете порівнювати себе з кимось, да? От знову ревність, суперниця, суперник. Ви зрозумієте, що ви одна така. От якісь безплоддя, дивіться, болезнь, безплоддя, воно уходить з вашого життя. От те, що ви працювали, а воно не давало свої плоди. Ви перестанете це робити. Ви самі себе десь як загнали кудись. Отака історія іде, да? Ви себе загнали кудись, додали собі якоїсь роботи, у свої якісь ментальні програми, Щодо там ревності, або що от мене мають виділити, або там я маю бути десь перша, краща, розумніша, добріша, не знаю, все, все, все най-най, да? І ви себе цим загнали. Ви, ви ніби і відчували, що це не дає результату, да? Те, що ви там угождаєте, догождаєте мужчині, а він там, ну так, ну добре, і ще з кимось, може, зустрічається, не дай Боже, да? Або просто не приділяє достатньо уваги, або от по кар'єрі, або до людей, да? От ви дуже хотіли комусь десь якось угодити, але це не, не робило, не давало якогось результату, да? Це все було якесь таке безрезультативне, безпочвене, порівнювали себе з кимось, хотіли бути краще, от заганяли себе, да? От я буду там сама струнка, сама накачана, сама красива, сама розумна. У мене буде щось таке саме-саме, да? Ключ буде в ваших руках, та всі можливості вам. От ви, ви будете чистити себе. От коридор затемнення прочистить вам мозки, мізки, да? От чесно вам скажу. От ви прям якусь роботу над собою кардинально проведете. От карта затемнення вийшла. Ви, от цей коридор затемнення вас вивільнить з якогось полону своїх же якихось упереджень неправильних. Самі себе накрутили, самі собі придумали, да? Ну, і в той же час може бути так, що поруч була людина, яка щось обіцяла, від якої ви чекали щось, і ви себе накручували тим, що ви вірили, ви давали шанси і так далі, да? То ви тут це перестанете теж робити. От у вас буде вивільнення кожного своє. Кармічний урок якийсь прийшов до завершення. Ви пройшли якийсь кармічний урок, якийсь складний. Те, що от з минулого життя ще тягнеться, да, кармічно. Тепер от у вашому домі буде світло, спокій, тишина. Ви якусь матимете владу. Тут навіть владу над своїми емоціями було прекрасно мати, да, дивлячись на цей розклад, було б дуже добре мати. Владу над емоціями, трикутники, бачите, як вони знову вилізли. Трикутник — це не обов'язково прям люди, да? Це може бути ви, робота і мужчина. Може бути. Його робота чи ваша. Да? Ви могли б тут, дуже схоже, що ви тут трудоголік, і ви тут впахували за всіх і зразу. Воно ви від цього вивільняєтесь, зв'язки, да? Ви йдете в своє. Також трикутник може бути це ваша робота на сьогодні і ваша мрія кимось там бути, да, кимось працювати завтра. Ви там хотіли пройти якісь курси чи піти на якесь навчання, да? От ви від цього вивільнитесь, ви підете вже нарешті в це навчання. От ви наважитесь на якийсь крок, який вас вивільнить, да? Розумієте? Давайте візьмемо таро опозиції ще.
От я думаю, воно сюди теж пасуватиме. Захотілося ще трошечки з таро попрацювати. Так. Зараз подивимося, на дні тут так класно маг ліг і ще й прямою стороною. Ви будете відчувати якусь магічну свою силу, да, що ваше слово важливе, взагалі, що ви е, важлива людина, корисна, да? І ви як особистість себе будете поважати. От, можливо, ви собі перестанете доказувати, розслабитесь, що не, ну, не обов'язково грати цю гонку, бути найкращою у всьому. Ви змагаєтесь тільки з собою, да? Завжди тільки з собою вчорашнім, а не зі всім світом. Це нереально, повірте, зі всім світом стикнутися. Знаєте, ви ніби заберете оцю лишню самоцінність. Я не кажу, що не треба себе поважати. Ні, навпаки, ви навпаки просто себе почнете поважати і любити просто так, а не за щось, а не тому, що там хтось вас похвалив чи ще щось, розумієте? Ось така, так поміняються ваші погляди, повішені, поміняєте свої погляди. І, і знов карта влюблений, і двійка кубків. І це навпаки якось м, скріпить ваші стосунки, або о, ви зустрінете когось для нових стосунків. От в той момент, коли ви не будете раді них жити, коли ви не будете щось доказувати, показувати, е, да, демонструвати, не знаю, виготовлювати триста п'ятдесят п'ять рецептів борщів і всього остального, ви розслабитесь, тоді в ваше життя прийде любов, розумієте? Отак. Новий етап, новий етап. І вірність при цьому є, і якась палкість є. Ну ви себе ставите, тому що на перше місце, ви до себе прислухаєтесь. І знову ж таки, да, був маг, а тут королева жезлів. В когось прям якісь езотеричні здібності у вас відкриються. Ви будете відчувати, що треба робити, як треба робити. Вам ніби відкриється, знаєте, як ви бачили все в тумані, а цей туман ніби розсіюється. І ви все будете так чітко бачити, розуміти і знати. Тут дім, тут четвірка жезлів в прямому, да, позитивному положенні. От ви знайдете якийсь спокій, і тут, тут показано, що буде у вас якась стабільність в любові, в місці проживання, в тому, що ви хочете робити, ви от до себе будете прислухатися. Часом, та дев'ятка мечів, часом, звісно, буде щось на вас е, нападати, так би мовити, і ці такі думки будуть нехороші. Но потім ви будете з ними розбиратись. От ви таку роботу над собою проробите, в світлі думки, можливо, прямо будете якось над цим працювати. І хтось якісь знання отримуватиме нові, досвід новий. Для вас це важливо.
Ось так. Хтось розведеться знову ж таки, мушу про це сказати, там карти були, і тут теж як документ мати, якийсь, який для вас важливий. Ну, це вас приведе в те, що колись ви все одно будете в коханні щасливі, сто процентів, да? Тут карти показують влюблений, двійку кубків, коридор затемнення для вас. Це шанс поміняти ваше життя. Шанс, вам прям його дадуть. І ви, я бачу, ним скористаєтесь. Ви якось полегшите своє життя. Ви станете до нього ставитись, я не скажу, що безвідповідально, так не можна казати. Просто легше. Ви перестанете до себе ставити такі високі вимоги. І тоді у вас все буде виходити навпаки краще. Розумієте? Коли ви перестанете до себе ставити ці вимоги, у вас все стане легше. Ну і що, гроші будуть у вас. Хай банально, але треба. Це наша базова потреба. Без грошей не можна ні купити ні ліки, ні їжу. Да? Після закриття от базової потреби в фінансах вже можна говорити про якийсь духовний ріст. Ну і ви тут в нього йдете, розумієте? Тут сто процентів. Ось так. Так що у вас коридор затемнення дасть вам шанс. Шанс поміняти ваше життя. Перевернути все, да? От з того, що ви хапалися, доказували, до того, що ви просто берете те, що вам потрібно. Тому що це ви. Тому що ви цінна людина для цього світу. Ось такий сьогодні цікавий розклад. Буду вдячна за реакцію, за коментар, підписку, спонсорство. До нових відео. Па-па!